Так, всім привіт. Ну що, проводимо таку нудну, нудру, нудну, але потрібну річ – це культивація. Що хочу сказати, там дивлюсь, прямий ефір Юрія Дроб'язка дивився, хтось каже там, чому типа аграрії там починають культивацію робити з осені, їм що, гроші нікуди дівати. Так, ну, моя думка на рахунок цього і як я обґрунтовую для себе це діло. Якби ви не хотіли робити обробіток ґрунту, він все одно виходить кривуватий. А рівняти його весною, вибачте, це в нашому регіоні, це втратити тони вологи. І можна, як в цьому році, погратись так з вологою, що можна і не отримати всходи. Або криві, рвані всходи. Тому в цьому році весною не залило дощами, що не виправило помилки при посіві. І деякі отримали дуже погані всходи, деякі зовсім не зі-, де в яких зовсім не зійшло. Тому ми рівняємо після оранки, після рихлення, ми рівняємо з осені. А от уже весною у нас так в цьому році вийшло, що ми міленько-міленько закультивували, ну, можна сказати, ми б заборонували перший раз, але у нас борони немає пружинної, у нас вона не йде по соломі, по таким решткам. Тому весною борона і передпосівна культивація міленька-міленька, на мінімальну глибину, щоб всі бур'янці підрізались, ну це десь п'ять сантиметрів, десь може трошки місцями і більше. Але мілка культивація і все, і посів. А якщо ви заглибитесь весною, будете рівняти там, це заглиблятися глибше, то потім можете пересушити верхній шар ґрунту і потім, якщо не піде дощ після посіву, можете не отримати гарних всходів. А якщо ви, ну якщо повезе вам, ви вирівняєте, з весни почнете рівняти це все діло, і можете натоптати бачу, багато слідів після трактора, важким трактором натоптати слідів, і теж це може повпливати на розвиток рослин. Тому наша технологія рівняти все з осені, а весною вже міленькі культивації. А у нас, як бачимо, саме криве наше поле. Ну, не то, що на криве, там можна сказати, по самий великий схил на цьому полі. Так, ну зараз без, без джі пі ес, я не знаю, як його навіть культивувати, у нього така форма, форма бобра називається. Ну, якби була в мене під рукою карта, я б вам показав, чого бобра. Чого його так називають? Тому що реально форма ніякий не треугольник, не квадрат, не прямокутник, вообще, що попало якесь. Ну, культивацію буду робити з краю, починати і ото робити. Як вона є, так вона і є. Так і буде. Я думаю, так і робив брат до цього. Ну, по солярі, що ще сказати, у нас по солярі, ось бачите, який розхід виходить, продуктивність яка. Ну, я думаю, по розхіду десь так воно і є. Рівняємо. Основна мета вирівняти. Хоч у нас і дощів небагато було, щоб грудка розкисла, але хоч те, що є, розбити грудку, розрівняти, я думаю, буде гарно під посів вийде. Така у нас технологія. Кращого ми нічого не можемо зробити при таких умовах. У нас десять сантиметрів і далі йде суха земля. Тому теж цей культиватор сильно теж не глубимо. Головне, щоб вирівняв верхній шар, розбив якусь грудку, ну і все. Основна задача така. Всім привіт! Ну що, ще один день культивації хотів вам показати. Думав, приїду, зараз буду культивувати. Ні, не виходить після соняшника, погано порубалась палка. І маємо забивання культиватора. Бачите, виносить отакі ось палки, витягує. Ну, в принципі, якісь міста ось були нормально, отак як я їздив, там ото стовпи, цей гузир нормально закультивувався. А тут ось пішов, то фігово. Ну, по-перше, тут соняшник давав, о, саме найкраще з усіх полів. По-друге, тут балки були, блін, там бур'ян, балки ми не засіяли, там бур'ян остався в них. То воно вместе з бур'яном може як-то підтягує її. Не дуже мені подобається, бачите, оце на краю ці палки. Вроді би їх і небагато, але не хочеться пересрати поле. Я думаю, це просто задача для пружинної борони. Так виходить непогано. Це після двох дискувань тут такий обробіток ґрунту, тому що ну, розрихлювач тут творить дуже страшні речі, він просто не лізе сюди. Тут верхній шар десять сантиметрів десь ну, розмочило і все, а нижній шар ну, пересушений. Тому обробіток ґрунту, звісно, такий є на десять сантиметрів. Хотіли ну, розтягнути рештки, підрівняти після дискової борони, все одно остаються ж якісь там ложбинки. <clears throat> Хотіли підрівняти, щоб весною вже міленько-міленько пройтися. Ну, не виходить. Тому, мабуть, вже будемо чекати весни, може якась палка струхне, І, можливо, культиватор піде. Ну, якщо не піде, то будемо працювати пружинною бороною. Так воно поле це рівне, ми його рихлили в тому році. Зробили тут чотири культивації до посіву, то воно рівне, я п'ятнадцять кілометрів тут літаю на тракторі, навіть з культиватором. Але це задача для пружинної борони. Ось такий фон, бачите, залишається після дискової борони. Ну і воно і грудку трошки підрозбиває. Культиватор на такій швидкості. Получається непогано, але підзабивається. Тому вирішили, не знаю, може весною пружинною бороною зробимо. Сусіда є, може зробимо пружинною бороною. А може спробуємо культиватором, може ж палка перетрухне. Так що, якщо воно не йде, не треба ото портить поле. Так що вирішили, що їдемо на друге, там де по пшениці будемо робити культивацію. Ну а зараз почистити треба культиватор, тому що на лапах налипає, бачите, он з балки витягує бур'яни, ті, що росли там, там де не засіяно було, там де ми не могли оприскати. І забиває на лапи. Може ще за цього, що воно не очищається. Хоча сам культиватор, ну, у нього п'ять рядів лап, він розтягує добре. Але ж все одно є своя, є своя межа в нього роботи. Такі палки он півметрові, чи цей метрові, чи півтора метрові, він не протягує. Так. Ну що, беремо чистик і шуруємо. Такий ось ми возимо з собою крючочок. Він отут заточений. Навіть якщо якісь вірьовки попадаються, то перерізати можна. І отак пішов усі лапки. Ну, вже лапи теж у нас, бачите, за скільки років попідрозбивались. О, все ніяк не можемо їх зробити. Ну, воно не всі такі, деякі краще, деякі менше люфтять. Ну, втулки навіть нові ставились, все одно люфти залишались. Деякі ми там, які сильно порозбивали, ми вже міняли оці втулки, що тут на стойки, але ситуація сильно не покращується. Буває, оці болти розкручуються. Не в цьому причина. Нарешті і до нас завітали дощі. Скільки у нас тут? О, шість-сім міліметрів. Та ти що, це для цього року це дуже багато, я вам скажу. Ще на завтра обіцяють там серйозне щось. Клас. Ну, як ви розумієте, культивація наша все вже остановилась.
Та і так вже майже все, що хотіли зробити, вже все зробили. Тому будемо зараз займатися ремонтом. Ну, всім, кому було цікаво, сподобалось, лайк, коментарик і підписочку, будь ласка.